Економія тепла, естетичний вигляд та збереження довкілля, енергомодернізація громадських будівель за підтримки НЕФКО у Чернівцях. Утеплювати школи та садочки за програмою НЕФКО у Чернівцях розпочали з дві тисячі вісімнадцятого року. За цей час встигли зробити понад тридцять об'єктів.
Це шістнадцять шкіл, п'ятнадцять дошкільних установ і два заклади охорони здоров'я. І це досить дороговартісний проект. Став він можливим завдяки кредиту від НЕФКО в розмірі чотири цілих чотири десятих мільйона євро. Також ми отримали грант від фонду і п'ять пі в розмірі три цілих вісім десятих мільйона євро. І саме місто долучилося, і наше вкладення склало дві цілих шість десятих мільйона євро.
НЕФКО працює в Україні вже майже двадцять років. За цей час було реалізовано сотні проєктів, тож маємо багатий досвід співпраці з різними містами. Роль міста в таких великих проєктах надзвичайно велика, адже дуже багато питань лягає на плечі міської ради.
У закладах утеплювали фасади, стіни, покрівлі й підлоги. Обсяг робіт на кожному об'єкті відрізнявся.
Звичайно, були ті об'єкти, які робили дуже швидко, буквально за декілька місяців, за півроку були ті об'єкти, роботи на яких затягувались на долі, доволі тривалий період. Ну, до прикладу, теж от були певні моменти по ліцею тринадцятому, були моменти, які стосувалися робіт, які виконувалися у ліцеї номер два, і це вже було пов'язано із ковідом, і з іншими моментами, з тим, що були бригади чи не були бригади. Але ефект, звичайно, основний – це економічний, коли ми говоримо про економію бюджетних ресурсів.
Тринадцятий ліцей є одним із найбільших у місті. Ремонт тут тривав понад два роки.
Критично було не у всіх класах, тому що десь батареї були більш зашлаковані, десь менш. Коли приходив енергоаудит із тепловізором для того, щоб побачити, яка ситуація, то в нас були такі батареї, де три ребра були гарячі, три ребра, ребра холодні. Розумієте, десь було трошечки тепліше. Найхолодніше було в спортзалі, там було дванадцять градусів. Зараз це досить комфортне середовище для того, щоб займатися спортом. Відповідно до санітарних вимог має бути від сімнадцяти до двадцяти градусів, тому що діти бігають, рухаються.
У навчальному закладі встановили індивідуальний тепловий пункт і повністю оновили батареї.
Я пам'ятаю, які були батареї чугунні старі, коли ми замовляли промивку системи, так, і, вон, і скільки шлаку виходило, коли ми виносили ці старі батареї, скільки шлаку виносили, то зараз радіємо з того, що е, система внутрішня не пересікається з зовнішньою, подача тепла відбувається незалежно до е, теплообмінника, відбувається теплообмінник, вода в батареях чистесенька, все добре. Наш теплоносій, і ось він пішов. Тобто ось це заходить з міста, а це вже пішло від нас. Повністю це все розгалуження туди, далі, далі, далі.
Завдяки ремонту у навчальному закладі не лише врегулювали температуру у приміщеннях, а ще й заощадили на опаленні.
Економія вдвічі одразу. Одразу. Тобто за перший місяць ми спостерігали, що економія теплоносія вдвічі. Зараз, коли ми ем, перейшли на фінансову автономію і вже самостійно бачимо, як витрачаються кошти, хочу сказати, що, до прикладу, ну, тепла осінь, але на сьогоднішній день ми вперше, да, запустили теплоносій, швидко нагрівається система, батареї, радіатори з регулюючими головками настільки е, добре працюють, що від вечора до тепер абсолютно комфортна температура, що дозволяє нам, е, дітям ходити без верхнього одягу, без теплих кофточок, все добре. Е, хочу навіть більше сказати, що все-таки мета цього проєкту більш глобальна. Це е, екологія нашого довкілля, це збереження ресурсу, це збереження чистоти нашого повітря.
А ось так до реалізації проєкту виглядав Чернівецький багатопрофільний ліцей номер чотири на вулиці Небесної Сотні, вісімнадцять А. Цьогоріч будівлі виповнилося п'ятдесят років. З того часу капітального ремонту тут не проводили. У рамках програми зеленого відновлення в школі замінили двері та вікна, а ще вдосконалили систему вентиляції.
В кожному приміщенні класному у нас є рекуператори. Що це означає? Тобто вчителі в кожному приміщенні автоматично мають такий спеціальний пристрій, який дає їм можливість запускати вентиляцію для того, щоб йшов постійний рух повітря. Що вчора якраз нам дали тепло, і <laughs> наразі ми вже проводимо роботи щодо зменшення температури тепла. Ми маємо можливість коригувати в кожному окремому приміщенні.
У четвертому ліцеї також встановили індивідуальний тепловий пункт. Для повної енергомодернізації будівлі необхідна заміна даху. Це планують зробити наступного року.
Ми є в програмі «Комфортне місто» саме на те, щоб завершити вже весь цей проект і зробити кінцеву ем, крапку в цьому плані, що нам зроблять дах, і тоді це вже буде повністю від підвального приміщення до даху відповідати всім енергетичним питанням щодо економії.
Та якщо в одних закладах освіти до реалізації програми було холодно, в інших страждали від того, що батареї перегрівали.
На той час у групах було тридцять-тридцять два градуси тепла. Значні витрати саме по теплу були, і коли вже Модернізували систему опалення, зробили своє І Т П, власне, поміняли всі батареї, то, звичайно, у нас зараз ми регулюємо температуру, у нас в приміщеннях двадцять градусів, так як має бути по нормі, дев'ятнадцять, в залежності яке приміщення, і значна економія. Ну, на ц-, на цей рік зараз ми зекономили десь в районі ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Яка будівля має потрапити до програми зеленого відновлення, насамперед вирішував незалежний енергоаудит.
Були вибрані найбільш енергонеефективні заклади, і не всюди донори вважали, що тому що утеплити дах – це означало також і заміну конструкції даху, але це не є захід по енергоефективності. І донори вважали, що це все-таки зобов'язання міста. І ми зараз фактично, не знаю, чи ви в курсі, зараз на гімназії номер сім ми замінюємо покрівлю даху з наступним утепленням. Так само ведуться роботи, і фактично вони вже на фінішній прямій на школі номер шістнадцять. І зараз працюємо з управлінням освіти спільно над тим, щоб все-таки в найближчі роки за наявного фінансування ми могли б змінити конструкції даху з наступним утепленням їх, особливо на тих об'єктах, де частина робіт була виконана за, за, в рамках реалізації програми енергоефективності.
На об'єктах, які знаходяться в історичному центрі міста, виникали свої складнощі. Там реконструкцію будівель необхідно було погодити з усіма профільними структурами.
Значно складніше пройти процедури погодження і самі роботи виконувати в тих об'єктах, які саме належать до культурної спадщини.
У рамках програми енергоефективності у Чернівцях також модернізували першу поліклініку та центральну міську клінічну лікарню.
От як приклад, до речі, перша міська лікарня, де замінили опалення, замінили вікна, але не було утеплено фасад. Там дах давно вже був поміняний, і от ми зараз останній рік фактично закінчуємо термомодернізацію. Це якраз роботи відбуваються коштом міста. Тобто це ми фінансуємо, але вже маємо відгуки від директора лікарні про те, що стало набагато тепліше.
А ще лікарня нині заощаджує до тридцяти відсотків на комуналці. Фасад почали ремонтувати з південної сторони. Там роботи вже повністю завершені. Тепер підрядник продовжує утеплювати стіни зі сторони Рівненської. Загальна вартість будівельних робіт – двадцять мільйонів гривень. Окрім енергозбереження, будівля стала привабливішою ззовні. Завдяки співфінансуванню Чернівецької міської ради, НЕФКО, Королівства Швеції та Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля в теплі та комфорті нині перебуває щонайменше сорок тисяч людей. Школи, які брали участь у проєкті, на початку повномасштабного вторгнення стали осередками для розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Якраз один з тих результатів, які ми, на які ми б'ємо, очікуючи такої співпраці, це соціальний ефект, оскільки в нас величезна кількість дітей з числа внутрішньо переміщених осіб навчаються в закладах освіти, тобто навантаження на них ще більше збільшилося, тим більше За рахунок саме такої категорії діток. Ну, тобто, якщо ми говоримо про школи, то зараз більше двох тисяч дітей з числа внутрішньопереміщених навчається, ну і десь вдвічі менше діток відвідують дошкільні заклади в територіальній громаді.
Термомодернізація громадських будівель дозволила економити щорічно приблизно один і сім мільйонів євро міського бюджету.
Ми розуміємо, наскільки це важливо, розуміємо, що це не тільки економічний ефект, а це й так само е, значне зменшення викидів С О два, це комфорт дітей, вчителів, працівників закладів охорони здоров'я.
Навіть до початку опалювального сезону у модернізованих будівлях було комфортно і тепло, додають керівники навчальних закладів.
Повністю наша школа була зовнішня стіна покрита утеплювачем. Крім того, проведено було заміну всіх вікон, їх там більше чотирьохсот. Були такі випадки до цього, до цієї програми, що я в своєму кабінеті вранці знаходив листочки дерева, що росте поруч з моїм вікном, через те, що у вікнах радянських були доволі великі щілини. Утеплення стін зовнішніх, плюс заміна вікон, дверей. Ну і на сьогоднішній день ми маємо таку ситуацію, що на вулиці доволі прохолодно, ну а в школі комфортно.
Дійсно, було холодно, були моменти, особливо в періоди міжсезоння, як то кажуть, коли ще не, не подали тепло, а вже прохолодно, і, відповідно, будівля велика швидко охолоджувалася, і було прохолодно, були моменти, коли ми мусили сидіти в верхньому одязі. Хоча дітей у нас завжди багато в класах, все одно було прохолодно. Ось, наразі цього у нас немає. У нас де, можете зайти на середину, у нас деякі діти ходять в футболках.
Представники НЕФКО кажуть, вони щорічно ведуть моніторинг результатів проєкту щонайменше протягом п'яти років після завершення робіт. Та у фонді додають, поки говорити про результати енергоефективності ще зарано.
Причиною тому є те, що більшість закладів завершили свою реконструкцію під час введення в дію карантину на ковід, потім почалась війна. Все це унеможливлює оцінку фактичного споживання енергоносіїв через значну зміну у режимі роботи закладів освіти. Фактичні показники витрат енергоносіїв ми плануємо отримати навесні дві тисячі двадцять четвертого року.
У рамках реалізації проєкту десятки шкіл та садочків не лише отримали тепло та економію коштів, а й оновлений зовнішній вигляд.
Так, зовнішній дизайн все ж таки узгоджувався з керівництвом закладів, і тому тут уже, зважаючи на те, які ідеї плани і бачення були, яке зовнішнє середовище було навколо кожного закладу освіти, погоджувалися з педагогічною радою, з керівництвом безпосередньо закладів. Цікаво, що деякі об'єкти спершу мали бути за ідеєю, власне, виконавців, до прикладу, там суперсірими, нічого яскравого не мало бути, а в кінцевому підсумку вони ставали такими як клаптиками веселки, поєднаними, і насправді дуже такими позитивними, і діти відчувають це, вони хочуть іти до такого закладу навчатися. Нас уже будували в одному стилі впродовж так сімдесяти років, і ми ще те пожинаємо не тільки в закладах освіти, а й в принципі такий архітектурний підхід був. Мабуть, це не зовсім правильно, тому що якщо ми говоримо про індивідуальний підхід до дитини, індивідуальний підхід до зрощення лідера, до зрощення особистості, то, мабуть, індивідуальний підхід повинен бути до тих об'єктів, які все ж таки стають, є і стають осередками підготовки таких людей, таких лідерів.
На реалізацію програми суттєво вплинуло повномасштабне вторгнення, та завдяки спільній співпраці роботи вдалося довести до кінця.
Фінансова структура проєкту зазнала змін. Місто збільшило частку своєї участі у проєкті, завдяки чому роботи влітку дві тисячі двадцять другого року поновились.
Зробити потрібно, мабуть, левову частку тих об'єктів, які залишаються, їх потрібно теж термомодернізувати. Домовляючись з міжнародними партнерами про те, щоб продовжити таку співпрацю, ми все ж таки не зупиняємося самі. Є дуже багато об'єктів. От цього року, я думаю, що, що ви про них знаєте, ви їздили, виїжджали, знімали їх, які робляться саме за рахунок коштів територіальної громади.
Представники програми додають, до подальшої співпраці готові, особливо коли бачать зацікавленість місцевої влади.
Проєкт, про який йде мова, в Чернівцях був не єдиний, а той, що був реалізований спільно з НЕФКО. Тому в нас досить багатий досвід співпраці з містом. На сьогодні за допомогою НЕФКО реалізується ціла низка нових програм та проєктів, що фінансуються за кошти Європейського Союзу. Зараз завершується реконструкція міської дитячої поліклініки та триває переобладнання муніципальної будівлі для потреб переселенців.
Найближчим часом спільно з міжнародними донорами у Чернівцях мають розпочати ремонт колишньої вісімнадцятої школи, а нині шостого ліцею на вулиці Сергія Скальда.
Досить велика школа, і там досить багато проблем є з системою опалення, з термомодернізацією. Зараз всі ці роботи, сподіваємося, що розпочнемо, можливо, не цього року, але наступного обов'язково маємо завершити. І ми там також отримали грант від фонду і п'ять пі в розмірі вісімсот тисяч євро. І за допомогою НЕФКО зараз от виходимо фактично на фінішну пряму.